Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає онлайн-садочок «Дошколярик», математична скарбничка і я, вихователь Ольга Іванівна.
Запрошую вас на прогулянку до діток. Погляньте, як їм весело на майданчику. У кожного є своя улюблена справа. Допоможемо малятам прикрасити майданчик прапорцями. На прапорцях зображені цифри. Зверніть увагу, деяких цифр не вистачає. Між цифрами один і три цифра два. Між цифрами три і п'ять цифра чотири. Після цифри п'ять стоїть цифра шість. Перед цифрою сім цифра шість. Між цифрами сім і дев'ять цифра вісім. Після цифри дев'ять стоїть цифра десять. Молодці малята! Ой, як гарно з прапорцями на майданчику! А у наших малят є багато повітряних кульок. Спробуємо порівняти. У Марійки чотири, а у Мишка також чотири. Який знак можна поставити? Знак дорівнює, тому що в них однакова кількість кульок. У Віки сім кульок, а у Василька три. У кого більше, а в кого менше. Який знак поставимо? Сім більше трьох. Правильно, молодці. У Оленки дві кульки, а у Данила чотири. Який знак поставимо? Два менше чотирьох. Молодці, правильно. Швидко визначили та прикрасили майданчик кульками. Малятам весело, бо кожен зайнятий своєю улюбленою справою. Цим малюкам подобається кататись на велосипедах та дитячих машинках. Хто їде ліворуч? Дві дівчинки їдуть на велосипедах ліворуч. Хто їде праворуч? Праворуч їде хлопчик на машинці. Малюкам завжди весело, але у кожного своя улюблена справа. Оленка дуже любить читати книжки. Оленка прочитала чотири книжки і ще в неї залишилось п'ять. Скільки всього книжок у Оленки? Чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Правильно. А ви, малята, любите книжки? В книгах багато цікавого та нового.
Що ж цікаво іншим діткам? Маринка любить малювати. Скільки картин вже намалювала Маринка? Чотири. Скільки ще малює? Одну. Складемо приклад. Чотири додати один дорівнює п'ять. Василько малює веселку. Поглянемо, скільки олівців використав Василько. Чотири і три. Складемо приклад. Чотири додати три дорівнює сім. Правильно. А Мишко дуже любить бавитись з іграшками. В нього є кубик, пірамідка, м'яч та барабан. На які геометричні фігури схожі ці іграшки? Куб, конус, куля і циліндр. Пригадали малята? Давайте поглянемо і визначимо. Кубик схожий на куб, пірамідка на конус, м'яч на кулю, а барабан схожий на циліндр. А у Данила інше захоплення. Він дуже любить тварин. У нього було два котика і три собачки. Складемо задачу. Умова задачі. Було два котика і три собачки. Запитання задачі. Скільки всього тваринок було у Данила? Яке розв'язання задачі? два додати три дорівнює п'ять. Відповідь: п'ять тваринок було у Данила. Як ви гадаєте, що подобається цим хлопчикам? Так, їм подобається музика. Скільки музичних інструментів приготували для концерту? Чотири. Скільки музичних інструментів у хлопчика? Один. Складемо приклад. Чотири додати один дорівнює п'ять. Правильно, молодці. Час відпочити. Потанцюймо.
Всім привіт, руханка така, починаємо танок разом ти і я. Ногу вліво, ногу вправо, пострибали ми на славу. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Топ-топ-топ, і ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо, разом з нами зробим крок уліво, вправо. Тра-ля-ля-ля, Траля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись.
Відпочили малята, продовжуємо. А цим малятам подобається займатися спортом. Для цього їм потрібні м'ячі. Вони різні за розміром. Визначимо великий, середній, малий. Знайдемо, кому який м'яч потрібен. Так, молодці малята. Світланка дуже любить малювати фарбами. На її палітрі декілька кольорів. Який колір вона використала? Синій. А ще який? Жовтий. Правильно, які ж ви уважні! Зараз ми дізнаємось, що кому подобається. Будьте уважні. Дівчинка під номером один любить музику. Їй потрібен музичний інструмент. Дівчинка під номером два любить малювати. Їй потрібні фарби. Що любить дівчинка під номером три? Так, читати книжки. А що любить хлопчик під номером чотири? Він любить тваринок. Що подобається хлопчику під номером п'ять? Бавитись з іграшками. А кому подобається футбол? Хлопчику під номером шість. Ось ми і дізнались про улюблені справи друзів. Вирішивши приклад, ми дізнаємось, чим люблять займатись діти. три додати чотири дорівнює сім. чотири відняти два дорівнює два. два додати чотири дорівнює шість. Поглянемо, в кого яка цифра. Так, молодці малята, ви правильно визначили. Дівчинка з цифрою сім любить читати книжки. Хлопчик з цифрою шість любить займатися спортом. Дівчинка з цифрою два любить малювати. З друзями весело світ пізнавати, сміятись, мріяти і мандрувати. У грі, у розмові завжди цікаво. Друзям нашим скажемо браво!
Сьогодні ви гарно попрацювали, швидко виконували завдання. Ви молодці! До нових зустрічей! До побачення!